Слава Богу, брат і сестра, підійшов до завершення робочий день, і я хочу поділитися деякими думками. Можливо, я не встигну за 60 секунд, переходь на мій канал, там буде повне відео. Я хочу поговорити про благословіння. Скажи, будь ласка, ти, хто народжений згори, хто в Ісусі Христі, ти віриш, що ти благословенний і благословенна? Ти віриш в це? Якщо так, я інколи задаю собі запитання, а що таке бути благословенним? В чому воно виражається? Гроші, фінанси, здоров'я, стосунки, духовний ріст, ріст в служінні. Що таке бути благословенним? Як воно має виражатися? В чому воно має проявлятися? І я думаю, я вірю, що найбільше благословіння, яке нам міг дати Ісус, Він нас спас, Він дав нам вічне життя. Це все благословіння. Він нас примирив з Отцем. Він для нас приготував своє царство. Але тут, на землі, я вірю, коли ми живемо, найбільше благословіння, яке можеш мати ти і я, це Святий Дух. Дивіться, написано, що благословіння Авраама розповсюджується через Ісуса Христа. Що через Ісуса Христа благословіння Авраама розповсюджується на поганів. І коли ти повірив, повірила в Ісуса Христа, і я в тому числі, ми стали благословенними. Ми отримали Святого Духа. І написано в Божому Слові, що благословіння Авраама через Ісуса Христа розповсюджується на язичників, щоби нам отримати обіцяного Духа Святого. Тому я вірю, що найбільше благословіння, яке нам дав Господь, знову ж таки, ми спасенні, наш дім на небесах, прощені наші гріхи, але найбільше благословіння – це Святий Дух. І християнин інколи може задавати собі запитання: добре, якщо я благословенний, чому в мене проблеми з фінансами, проблеми зі здоров'ям, проблеми в тій чи іншій сфері життя? Я ж благословенний. Давайте будемо чесними. Багатьох з нас в деяких сферах життя немає прориву, немає перемоги і так далі. Але ж ми благословенні. Багато хто з нас приносить десятину, можливо, але в нього проблеми з фінансами. Він служить Богу довго і багато в церкві, але в нього проблеми в багатьох сферах життя.
То де ж це благословіння? І знаєте, що я подумав, і я так вірю, що благословіння – це Святий Дух. І те, наскільки ми послушні голосу Святого Духа, і наскільки ми водимі Духом Святим, від того буде залежати наші перемоги в тій чи іншій сфері життя. Пригадуєте, апостоли йшли проповідувати. І Дух Святий не дозволив їм іти в певне місце, а направив в інше місце проповідувати Євангелію. І по букві вони робили все правильно. І якби вони не послухали Святого Духа, мабуть, була би поразка. І можна було б задати запитання, чому поразка? Де благословіння? А тому, що ви не послухали Святого Духа, шановні апостоли. Так само в нашому житті, в твоєму і в моєму. Так важливо мати чутливість до Святого Духа, до Його голосу, тому що Дух Святий може направляти тебе в сфері фінансів, навести порядок, почати рахувати, почати вести бюджет. В сфері стосунків Дух Святий може тобі підказувати: слухай, перестань бути таким подратованим, почни слухати людей, прислухатися людей, бути лагіднішим, стриманішим. Або в сфері здоров'я Дух Святий може вести: слухай, перестань наїдатися перед сном, перестань пити багато шкідливої води і їсти шкідливої їжі. І в кожній сфері життя Дух Святий, якого дав нам Господь, буде нас вести, але чи ми слухаємо голос Святого Духа? Брат і сестра, я вірю, що Дух Святий заводить нас в ті обітниці, які нам пообіцяв Господь. Він нам відкриває істину, Дух Святий. Тому так важливо розвивати стосунки зі Святим Духом, з Богом, з Богом. Молитися, перебувати в Слові, поститися, можливо, і так далі. І бути послушними голосу Святого Духа. І я вірю, що часто Дух Святий нам просто дає як на рівні відчуттів, як поступати. В серці ми маємо це відчувати. Але часто суєта заглушує серце, і ми стаємо нечутливі до Святого Духа. Часто якийсь гріх, можливо, в серці, якісь подратування, страх, тривога, вони заглушують голос Святого Духа. Хай Господь поможе тобі. Хай Господь допоможе мені бути чутливими до Його голосу і входити в ті благословіння, які Він для нас приготував в кожній сфері життя. Тому що Дух Святий, я вірю, це найбільше, що Ісус міг нам дати.
Він нас спас, Він нас любить, і Він дав нам Святого Духа. А Дух Святий наш утішитель, Він наш помічник, наставник. Він нас спонукає, Він нас наставляє, веде і направляє. Написано, що сини Божі водимі Духом Божим. Нехай Дух Святий веде тебе і мене, і ми будемо чутливі до Нього. Де жити? Чим займатись? Що робити в цей час? В якому бути служінні? Як служити Богу? Я вірю, що Дух Святий кожного з нас буде вести окремо, індивідуально. Хай Бог тебе благословить і мене благословить. Точніше, Бог нас уже благословив в Ісусі Христі. Хай Господь нам допоможе, отак я скажу, хай Господь допоможе нам війти вже в ті благословіння, які Він приготував для нас. Тому що написано, що в Ісусі Христі Бог нас уже благословив усіма духовними благословіннями в небесах. Він же все приготував для тебе і для мене. Але важливо, щоб ми ввійшли в це вірою. А нам цьому допомагає Святий Дух. З миром Божим.